Чернівці продовжують готуватися до можливих надзвичайних ситуацій. Генератори, які з міського бюджету було закуплено наприкінці минулого року, вже приїхали до міста. І зараз працівники теплокомуненерго монтують їх по місцевим котельням. Що ці генератори дадуть чернівчанам та чи вистачить їх на всі котельні, дізнавалися журналісти С чотири.
Більше тридцяти генераторів були придбані за гроші міського бюджету, аби підготуватися до критичних ситуацій. Агрегати закуповували різної потужності, залежно від потреб тієї чи іншої котельні.
Ми прораховували під кожну котельню, тобто кожна котельня має свої приєднані потужності. Ми брали потужність, яка використовується під час опалювального сезону, прораховували і здійснювали закупівлю. Тобто тридцять один генератор – це йде від десяти кіловат до шістдесяти кіловат.
Наразі альтернативними джерелами енергії зможуть забезпечити приблизно половину котелень міста. Мова йде про об'єкти, що подають тепло на соціальні сфери, в яких облаштовані пункти обігріву. Їхні адреси поки що не розголошуються задля безпеки. Втім, чернівчан переконують, за будь-яких умов обігрітися та підзарядити телефони зможуть всі охочі.
В пунктах обігріву ми будемо працювати по температурних графіках. Тобто, якщо вимога йде там в навчальних закладах там двадцять-двадцять два градуса, ми туди так і будемо подавати. Тобто пункт обігріву буде здійснювати функцію обігріву, щоб не прийшли там тепленько, щоб люди могли швидко обігрітися.
Що ж стосується опалення в квартирах чернівчан, у разі повного блекауту, чиновники вчергове нагадують, забезпечити такі потужності не зможе жоден генератор. Саме тому в країні й створюються пункти незламності.
Генератор – це не панацея. Якщо ми беремо потужні котельні міста, от, наприклад, взяти центральну найбільшу, там генератор необхідної потужності півтора мегаватта. Тобто це витрата пального на годину іде триста літрів. Тобто, якщо ви прорахуєте, це за місяць роботи на пальне треба тільки витратити десять мільйонів.
Запускати генератори будуть оператори, які закріплені за кожною котельнею. Вони ж мають здійснювати і відповідне обслуговування. Втім, фахівці стверджують, агрегати сучасні, й тому особливих складнощів в роботі з ними виникати не повинно.
Він виконаний в захисному кожухові, тобто він не боїться ні води, температурно також він захищений, в нього є шуба, можемо відкрити там знутрі, тобто ні промерзання, нічого такого він не боїться.
Підключати генератори до роботи поки не планують, адже більшість котелень міста не вимикають від електроенергії через те, що вони входять до об'єктів критичної інфраструктури. Ситуація на чернівецьких котельнях наразі контрольована, тож генератори, які закупило місто, це лише страховка на випадок повного блекауту. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.